Нова розвага для дітей. У парку імені Чекмана можуть встановити цирк. Відповідний проект рішення опублікували на сайті міської ради. Згідно з документом, шапіто можуть встановити протягом квітня. Ми опитали хмельничан, чи підтримують вони таку ініціативу.
Звісно, підтримую, так як такий важкий час зараз в країні. Я рахую, що цирк – це не для дорослих, цирк – це для дітей. Хоча б діти в цей важкий час повинні мати якісь розваги, як то кажуть, і не повинні акцентуватись на важкій ситуації в родині, в країні і в рідному місті.
Дуже не підтримую. Оце ото, що вони зробили, дерева зараз вирізають. Це штучно вони вирізають. Вони спочатку пообрізали, а тепер дерева загинули. І тепер будуть розчищати. Вже бізнес. Хіба так можна? Хіба це ж дерева, це легені. Це сплошний бізнес.
Взагалі для дітей потрібні розваги. Можливо, не на часі, не знаю, не можу сказати.
Я думаю, що да, було б цікаво для діток, було б цікаво, і нам би було цікаво подивитися.
Якщо це тварини, то мені шкода їх. Якщо це клоуни, то ну нормально.
Положительно, бо дітям, щоб мали де, і старий ще б пішов раз хоч подивитися.
Та буде хай для діток. Хоч війна, я розумію, все дуже важко, але дітки хоча б менші підуть, і мамочки підуть. Я вважаю, що хай буде.
І будуть діти тут ходити.
Я думаю, потрібно. Діти якось повинні розважатись, а то війна зовсім вже загнічила всіх.